Та я ж на тебе все життя положила, ти неблагодарна людина скотина. Ти що тепер зараз мамі не допоможеш? Чому у тебе всі стоять превище мене?
Мої відносини з батьками чомусь не покращуються. В чому проблема? Дуже часто мені кажуть: Мія, ти знаєш, я проходила дуже багато практик прощення різних. І по 40 днів писала, і медитації слухала, і ще там щось. Але все одно мої відносини з батьками чомусь не покращуються. Давайте будемо розбирати, в чому проблема нашої комунікації з нашими батьками. Батьки – це найважливіші фігури в нашому дитячому житті. І так само вони найважливіші фігури в нашому дорослому житті. Тож саме з цих людей почалося все. Почалося наше життя, почалися наші сценарії, почалися наші упередження, наші думки, наші реакції. Бо наша душа вибрала саме наших батьків, саме для того, щоб закласти саме той фундамент, який ви маєте. І саме ви вирішуєте сьогодні, чи залишите ви цей фундамент в такому вигляді, в якому він є, чи ви пропрацюєте свою проблематику і зможете допомогти своїй душі прожити це життя і отримати той досвід, заради якого вона сюди взагалі спустилася з свого ментального світу. Давайте розбиратися, в чому проблема відношень між батьками. Дуже часто ми просто перевалюємося не в свої ролі. Існує три ролі – дитяча, доросла і батьківська. І так виходить, що якраз із того, які нас відносини складалися з батьками з початку нашого життя, це формує то, як ми будемо спілкуватися з ними вже в дорослому житті. Бо навіть якщо ви доросла людина, це далеко не дорівнює тому, що ви знаходитесь саме в дорослій позиції. І оце нерозуміння, коли ви спілкуєтесь зі своїми батьками і перевалюєтесь в якусь і не свою позицію рольову, оце і є найважливіша і найвелика проблематика нашого спілкування. Треба, по-перше, усвідомити, що наші батьки – це наші батьки. І вони були батьками як в 3, в 5, в 15, в 25, так і в 45 років вони залишаються нашими батьками. Тож ми не маємо ставати батьками для наших батьків і вирішувати їх питання. Я зараз не кажу про батьків, які сильно хворіють і яким потрібна фізична допомога. Я кажу про людей, які здорові, наскільки це можливо по їхньому віку, і які можуть забезпечувати себе на тому рівні, на якому вони можуть. Але що ми робимо найчастіше? Ми починаємо вирішувати проблеми наших батьків. Бо чого? Бо вони нам жаліються. Вони скаржаться, жаліються на своє життя, на те, що вони не можуть це, не можуть те і ще щось. Але це їх розвиток, і ми маємо прийняти той факт, що вони так само навчаються впродовж всього життя. Пояснити щось, типу як користуватися телефоном, це одне питання.
Зовсім інше, коли ви починаєте розказувати своїм батькам, як їм жити, де їм працювати і як їм будувати відносини з вашим татом, чи навпаки з вашою мамою, чи ще з якоюсь жінкою чи чоловіком. Не можна цього робити. Чого? Усвідомте той факт, що коли ви починаєте займатися радництвом власним батькам, ви змінюєтесь фігурами найвищого порядку. Тож в цей момент ви стаєте для своєї мами чи татом, мамою чи татом. Чим це небезпечно для вас? Енергетичним перекосом. Бо в цей момент ви вдягаєте мантію боженьки і кажете Богу: Господь, ти обісрався, нічого в тебе не вийшло, зараз я тут прийду і все порішаю, бо ти не бачиш, як важко моїм батькам. Нащо ти їх покинув? І ви вдягаєте цю мантію на енергетичному рівні, вам Всесвіт відповідає. Та нема питань, як захочеш, тепер ти вирішуєш всі проблеми свого оточення. Я про це вже розказувала мільйон разів, але люди наче не чують, бо вони не розуміють, а що таке комунікація з мамою. Тож, коли в мами чи в тата є проблематика якась, і вона вам телефонує і каже, давайте, наприклад, про маму, в неї якісь проблемні відносини, наприклад, з батьком чи з якимось там її новим чоловіком. І в неї вона живе в цьому, але їй, як людині, хочеться комусь поскаржитися. То от поскаржитися якраз вона має своїй подрузі чи своїй мамі, але точно не вам. Чого? Бо всі ми маємо якийсь рівень співчуття. І коли наша мама починає нам скаржитися на відносини з чоловіками, ми починаємо турбуватися за нашу маму. А цього не має бути. Бо це не наша дитяча справа, як в неї складаються відносини з дорослою іншою людиною. Розумієте? Бо дітям про таке не розказують. Навіть в 45 своїх років ви все одно дитина для вашої мами. І коли мама починає з вами спілкуватися, наче з подругою, то в першу чергу мама йде в перекос і стає в дитячу позицію у ваших відносинах. Тож хтось має стати в позицію батьківства. Розумієте? Тож дуже часто не ви перекошуєтесь, а якраз ваші батьки перекошуються. А ви йдете на поводу, на цю маніпуляцію ведетесь. І граєте в цю гру з мамою чи з татом. І починаєте радити, починаєте вирішувати питання, починаєте допомагати, а потім у вас лайно в житті. Бо ви перейшли в той момент спілкування з вашою мамою в позицію батьківства. І що ви думаєте? Ви покладете телефон і повернетесь в свою дорослу? Та ніфіга так не працює. Ви залишаєтесь в цій батьківській позиції. А потім, коли ви починаєте щось робити, намагаєтесь щось робити, ви в цій батьківській позиції, тож у вас критика. У вас вмикається супервелика критика. Та що ти робиш? Та тебе не вийде, та подивись, як роблять інші, та що про тебе скажуть люди. Бо ви дивитесь на себе очами батьківської позиції, а не дорослої людини.
І все схлопується. Все схлопується не так, як вам треба, бо ви перейшли в перекос. Розумієте? Далі давайте порозглядаємо ситуацію з грошима. Ну, хто вам сказав, що батьків треба забезпечувати? Так, якщо це жінка-пенсіонерка, в якої пенсія там 3 тисячі гривень, і в неї не вистачає грошей на пігулки, треба допомагати. Якщо вас про це просять, не можна залишити маму чи тата, який буде сидіти без пігулок і вмирати. Але треба дивитися на ситуацію, бо є такі жінки, яким, наприклад, 45. От вона вас рано народила, їй 45, і вона не хоче працювати. Та в неї, наприклад, є якісь там, фонові хвороби. І вона із-за того, що не хоче працювати, не тому, що вона дуже хвора, а тому, що вона просто не хоче, вона в дитячій позиції, вона хоче перекинути всю відповідальність на ваші плечі, бо, наприклад, ви син, чи ви донька, яка заробляє нормально гроші. І вона сидить у цій дитячій позиції і каже,
Каже, у мене маленька пенсія. Хоча в 45 в неї навіть пенсії ще не буде. І вона каже, в мене нема грошей, а пігулки треба.
то коли ви починаєте впрягатися за мамине життя, вона не почне працювати, бо вона сидить в дитячій позиції, а ви стаєте в позицію батьківства. І ви берете на себе відповідальність за життя власної мами. Тож до того, поки ви так будете робити, ваша мама не стане дорослою людиною. Вона не почне за себе турбуватися самостійно. Для кого ви зробите гірше? В першу чергу для себе, в другу чергу для неї. І за це ви будете дуже сильно і дуже дорого платити енергетично, а потім своїм здоров'ям і в результаті своїми фінансами. Ви маєте усвідомлено розуміти, на що ви підписуєтесь, коли ви стаєте батьками для власних батьків. Зловіть момент, коли вами маніпулюють, бо вами маніпулюють щодня, особливо коли кидають фразу.
Та я ж для тебе. Та я ж життя своє не побудувала, бо я присвячувала все весь час тобі. Та я ж на тебе все життя положила, ти неблагодарна людина скотина. Ти що тепер зараз мамі не допоможеш? Чому у тебе всі стоять превище мене?
Що? Що відбувається в момент, коли ваша мама, чи, скоріше, мама, таке починає вам казати? Вона викликає в вас відчуття провини, тож це маніпуляція. Бо я вам розкажу секрет, якого ви, можливо, не знаєте, хоча, я думаю, всі вже про це знають. Ваша мама, коли вас народжувала, вона вас не питала. Вона не постучала на небеса і не спитала.
Катінька, Леночка, Дашенька, я тут думаю, що мені треба тебе народити. Ти як там, готова вже? Бо мені ж треба, щоб хтось мене забезпечував, коли мені буде там трохи під повтос чи більше.
Не було такого. Не було. Ваша душа обрала батьків. Десь вже за 3 місяці до того, як мама завагітніла, ваша душа вже десь була поруч і вивчала вас.
Вас обрали ваша душа обрала ваших батьків серед багатьох претендентів. Саме по вашому запиту, бо ваша душа проживає життя за життям, і кожного життя в неї якийсь новий сценарій. І в цей момент, коли сценарій був обран ще в ментальному світі, було запропоновано кілька варіантів. Із цих кілька варіантів ви обрали саме вашу маму і саме вашого тата. І ви народилися. Та вибачте, ви не взяли в свої ручки тата і маму і не почали займатися сексом там, щоб ви народилися. Це було їх усвідомлене рішення дорослих людей, бо сексом займаються дорослі люди. І це було мамине доросле рішення – присвятити і пожертвувати всім своїм життям для вас. Тож ви в цьому не винні. І ви нічого не повинні своїм батькам. Це лише ваше чистосердечне рішення – допомагати їм чи ні. І тут є важливий нюанс. Допомагаємо ми завжди і повсякчас, всім, кому захочемо, лише з нашого ресурсу. Тож, наприклад, якщо ви заробляєте 100 тисяч гривень, зрозумійте, що для вас таке ресурсна сума. Це сума, яку ви витратите і навіть не помітите. І тут увага! Ресурсна сума – це сума, яку ви не помітите лише після того, як ви сплатите всі свої необхідні платежі щомісячно. Тож ваша оренда квартири, продукти, навчання, ще якісь штуки, одяг. От коли ви все це купите, у вас залишається якась сума грошей. І от з цієї суми грошей, що для вас буде ресурс? Що ви витратите і не помітите. А тепер подивіться, скільки грошей ви витрачаєте на допомогу вашим батькам. Бо коли ви так робите, ви примушуєте себе стати жертвою положення. А положення може у вас відбуватися, бо вас заставляють бути жертвою. І заставляють вас бути жертвою якраз, можливо, ваші батьки. І це дуже лайнова ситуація, яка призводить до дуже негативних наслідків. Якщо у вас є питання стосовно відношень батьків, я вас чекаю в коментарях. Я вам бажаю шикарного дня, гарного настрою і щоб ваші відносини будувалися з батьками найекологічнішим шляхом. Бажаю вам всім класного настрою. Побачимось!